Холодний вітряний вівторок. Прогноз погоди в Україні на 26 серпня 2025 року. Завтра, 26 серпня, погода в Україні матиме осінній характер. Очікується прохолодний вітряний день, місцями з дощами. Де очікувати опади? Дощі пройдуть на півночі та північному заході країни. Також дощова погода можлива на Полтавщині, Черкащині, а також у Кропивницькому та на прилеглих к йому районах. На решті території України опадів не передбачається. Температурні коливання. Ніч буде значно прохолодною з температурою повітря від 7 до 12 градусів. На півдні буде трохи тепліше – до 14 градусів тепла, а в Карпатах лише 4-8 градусів тепла. Протягом дня вівторка температура суттєво різнитиметься по регіонам. На півночі плюс 14-18, на півдні 23-27, на решті території плюс 18-22 градуси. Київ – найхолодніший день найближчим часом. Для мешканців столиці 26 серпня стане найхолоднішим днем у найближчій перспективі. Температура вдень не підніматиметься вище плюс 16 градусів. До того ж очікується сильний вітер та дощ. Повернення спеки. Проте не варто сумувати через похолодання. Починаючи з середи, в Україну поступово повернеться літнє тепло. На вихідних синоптики прогнозують спеку до плюс 32 градусів тепла. Бережіть себе та будьте здорові!